Тема уроку: коливальний рух, амплітуда, період і частота коливань. Маятники, математичний маятник. Підвісимо тягарець на нитку. Відхилимо його вбік від положення рівноваги і відпустимо. Тягарець почне коливатися, тобто рухатися від одного крайнього положення до іншого, повторюючи свій рух через певний інтервал часу. Коливальний рух – це рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Коливання мають спільну рису рівномірним рухом по колу. Коливання і обертання періодично повторюються. Тягарець, що коливається на нитці, це приклад найпростішого маятника. Маятник – це тверде тіло, яке здійснює коливання під впливом притягання до землі або під впливом дії пружини. Маятники, які коливаються під впливом притягання до землі, називаються фізичними маятниками і залежать від їх маси, геометричних розмірів, форми. Маятники, в яких тіло коливається завдяки дії пружині, називаються пружними маятниками. Коливання пружного маятника залежить від властивостей пружини і маси тіла. Маятники використовуються у багатьох фізичних приладах. Особливо важливими є використання маятників у годинниках, адже періодичність коливань надає можливість здійснювати відлік часу. Підвісимо на нитці досить об'ємний предмет, наприклад, повітряну кулю. Ми отримуємо фізичний маятник. Детальне вивчення коливань даного маятника є досить складним. Характер коливань залежить від розмірів і маси кульки, довжина та властивостей нитки, інших чинників. Щоб розміри тіла не впливали на його коливання, слід узяти нитку, довжина якої досить великою порівняно з розмірами тіла. У такому випадку тіло можна вважати матеріальною точкою. При цьому нитка має бути легкою і досить тонкою. А щоб під час коливань тіло було в незмінній відстані від точки підвісу, нерозтяжною. У такий спосіб буде створено фізичну модель математичного маятника. Математичний маятник – це фізична модель, яка являє собою матеріальну точку, підвішену на тонкій невагомій нерозтяжній нитці. Невелика металева кулька діаметром 1-2 см, підвішена на тонкій міцній нитці завдовжки 1-2 метри, цілком може слугувати за маятник, на коливання якого не впливають розміри тіла і властивості нитки. Спостерігаючи за коливанням маятника, неважко побачити, що є певна максимальна відстань, на яку тіло, що коливається, віддаляється від положення рівноваги. Цю відстань називають амплітудою коливань. Амплітуда коливань – це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань. Амплітуда коливань позначають символом А. Одиниця амплітуди в системі СІ є метр.
Одне за повне коливання, що проходить шлях, який приблизно дорівнює 4 амплітудам. Схожість коливань руху з рівномірним рухом по колу дозволяє використовувати поняття періоду і частоти коливань для опису коливань. Період коливань – це фізична величина, що дорівнює за який час відбулося одне повне коливання. Період коливань, як і період рівномірного руху по колу, позначається символом T і обчислюється за формулою, де T – час коливань, N – кількість повних коливань за цей час. Одиниця періоду в системі SI є секунда. Частота коливань – це фізична величина, що чисельно дорівнює кількості повних коливань, яка здійснюється за одиницю часу. Частота позначається символом ν і обчислюється за формулою. Одиницею частоти в системі SI є герц. Вона названа на честь видатного німецького вченого Генриха Герца. Якщо тіло за одну секунду робить одне повне коливання, то дорівнює 1 герцу. 1 герц – це є одиниця на секунду. Частота ню і період коливань пов'язані оберненою пропорційною залежністю. Маятники мають дуже важливу властивість. Якщо амплітуда коливань набагато менша від довжини маятника, то частота і період коливань маятника визначаються лише за його довжиною і не залежать від амплітуди. Ви вже знаєте цю властивість маятників, відкрив Галілео Галілей, і що саме вона покладена в основу механічних годинників. Виведемо маятник зі стану рівноваги і відпустимо його. Маятник почне коливатися. Такі коливання називаються вільними. Якщо маятник не торкатися, то через певний час амплітуда його коливань помітно зменшиться, а ще через час коливання припинуться зовсім. Коливання, яких із часом зменшуються, називаються затухаючими коливаннями. Вільні коливання завжди є затухаючими. Затухаючі під впливом вільні коливання гойдалки і била дзвоника, коливань струни, гітари, гілків дерев тощо. А от коли, наприклад, ми зафарбуємо щось олівцем, то олівець під дією вашої руки створює вимушені коливання. Ці коливання тривають увесь час, доки ви дієте на олівець і не затухатимуть. Незатухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких не змінюється з часом. Наприклад, доки працює шведська машина. Голка здійснює вимушені незатухаючі коливання.